Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. І перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо попередню. Для чого вчені класифікують організми? Які ознаки характерні для живих організмів? Які є рівні організації організмів? Що таке клітина? Наведіть приклади таких властивостей організму людини, як пристосованість і подразливість. Розв'яжіть ребус. Клітина є найменшою одиницею будови і функцій організмів. Клітини мають надзвичайно складну структуру, і дехто з учених вважає, що навіть комп'ютери будь-якої потужності за складністю не перевершать клітини. Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть, розмножуються. У клітинах є крихітні органи, різні за своїми функціями структури, органели, які забезпечують життя клітин. Органели – це постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечуючи життя клітин. Клітина за своєю будовою нагадує місто, у якому є різні структури, які виконують свої функції. Перед вами мапа міста Клітина, і я пропоную вам розпочати екскурсію по цьому місту, аби добре з усім ознайомитися. Будьте уважні і не сходьте з маршруту. Щоб потрапити в це загадкове місто, потрібно спочатку перейти через кордон, який буде нагадувати гнучкий міцний паркан – мембрану. Однак потрапити в клітину нелегко, адже мембрана не тільки її оточує, а й захищає від зовнішніх впливів. У ній є ворота з охороною, спеціальні молекули білків, які не пропускають у клітину складні й небезпечні речовини та не випускають потрібні. Клітини рослин, грибів і бактерій над мембраною мають ще додатковий захист як мур – клітинну стінку.
У середині клітини не повітря, а рідка желеподібна суміш речовин, яка має назву цитоплазма. Центр керування клітиною, мерія міста – це ядро. У ньому зібрана вся інформація і записана не на папері чи диску комп'ютера, а в речовині, яку називають Д Н К. Життя міста забезпечують електростанції, мітохондрії, які пакують вироблену енергію в своєрідні акумулятори з назвою А Т Ф. У клітині рослин ще є фабрика хлоропласти з унікальною технологією виробництва вуглеводів – фотосинтез, у якій використовується сонячна енергія, а також велика красива вакуоля, заповнена клітинним соком, як озеро водою. У бактерії немає ядра, але це не означає, що клітина залишилась без інформації Д Н К. Ні, просто вона розміщена не в ядрі, а безпосередньо в цитоплазмі. У бактерій немає ні мітохондрій, ні хлоропластів. Кожне з міст клітин живе за своїми правилами і захоплює своєю складністю та красою. У ньому немає хаосу, тисячі процесів відбуваються дуже злагоджено і чітко. Відскануйте ку ар-код для того, щоб переглянути відео, створене в Гарвардському університеті за допомогою складної апаратури та певного типу мікроскопії. Це найдосконаліше відео внутрішнього життя клітин. Посилання на це відео також буде в описі до відеоуроку. За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься сімдесят-сто трильйонів клітин понад двісті різних типів. Вони відрізняються за розмірами, формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Ознайомтеся з будовою клітин різних організмів. Лабораторне дослідження, робота з мікроскопом та приготування тимчасового препарату. Розгляньте будову мікроскопа. Розгляньте послідовність дій під час виготовлення препарату шкірки соковитої луски цибулі. Приготуйте тимчасовий препарат шкірки цибулі. Для того, щоб краще бачити клітини, крапніть на шкірку цибулі краплю розчину калій-йодиду. Надлишок рідини відтягніть фільтрувальним папером.
Замалюйте декілька клітин шкірочки цибулі та підпишіть ядро, вакуолю і клітинну стінку. Напишіть висновок про те, які компоненти клітини цибулі можна побачити за допомогою мікроскопа у препараті шкірочки цибулі. Британську студію ен ес сі Creative так зачарував внутрішній світ клітини, що вони створили мультфільм «Клітина, клітина, клітина», в якому разом з головними героями Сьюзі та її другом Раджем глядач потрапляє у веселу подорож до дивовижного світу цих мініатюрних фабрик життя. Подивитися трейлер мультфільму можна за ку ар-кодом або за посиланням. Додатково посилання також є в описі до цього відеоуроку. Вкажіть, клітини яких організмів зображені на малюнках. Коротко про головне. Клітини мають складну будову, в них є різні за своїми функціями структури органели. Клітини бактерій, грибів, рослин і тварин мають спільні і відмінні органели. Виконайте вправу ПОПС.